Не допустити до влади тих, хто може повернути курс України носом знову до Росії. Будь ласка, я просто про це дуже нагадую в кожному відео, бо я по картам бачу, що буде якийсь такий момент, коли ми можемо, знаєте, як кажуть, помилитися, і ця помилка нам буде дорого коштувати. Вона не зникне, Україна, але вона може знову почати дружити, чи товаришувати, чи розуміти, чи спілкуватися з Росією. От що може бути, понімаєте? І ми просто зробимося через декілька там років колонією Росії. Цього не можна допустити ні в якому разі. Будь ласка, всі ці люди загиблі, які загинули, вони просто в гробах перевернуться, якщо ми це допустимо.
Це так.
Да. Тому, но із позитивного, друзі, Україна буде, вона залишиться.